Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде один з найдешевших зарядних пристроїв для автомобільних акумуляторів. Даний зарядний пристрій випускає компанія STHOR, модель називається 82542, і це, як я вже сказав, один з найдешевших зарядних пристроїв, але при цьому ми маємо досить непоганий зарядний струм 6 А, що дозволяє нам заряджати акумулятори ємністю до 90 і, можливо, навіть 100 Ах. Відповідно, будь-який акумулятор з легкового автомобіля або позашляховика цим зарядним пристроєм можна буде зарядити. Але мова йде виключно про стандартні батареї з рідким електролітом. Що стосується вже більш сучасних там ЄФБ, АГМ, гелевих батарей і тим паче літіонних акумуляторів, звісно, даний зарядний пристрій заряджати їх не може. Зарядка має дуже просту будову і також вона дуже проста в застосуванні. З індикації в нас всього-навсього 4 світлодіоди, які сигналізують або свідчать про стан заряду акумулятора, і кнопка вімкнення-вимкнення. Більше ніяких тут функцій або органів керування немає, достатньо просто під'єднати зарядку до нашого акумулятора і ввімкнути її. Далі слідкуємо просто за показниками світлодіодів. Дана зарядка відноситься до зарядок трансформаторного типу. Це один з таких найстарших або, можна сказати, застарілих типів зарядних пристроїв. Коштують вони недорого і на сьогоднішній день, в принципі, за коефіцієнтом корисної дії все ж таки поступаються імпульсним. Але певні переваги все ж таки мають і тому на сьогоднішній день залишаються також актуальними. До недоліків тут зазвичай відносять невисокий коефіцієнт корисної дії, тобто велика кількість електроенергії перетворюється в тепло і, відповідно, ми втрачаємо корисну енергію. Також у трансформаторників більша вага в порівнянні з імпульсними і, як правило, не герметичний корпус. Точніше, у трансформаторників завжди не герметичний корпус, а у імпульсних майже завжди, інколи трапляються імпульсні зарядники, також з негерметичними корпусами. Але у трансформаторного зарядного пристрою перед сучасними імпульсними є одна перевага. Імпульсні зарядні пристрої у нас обладнані мікропроцесором, вони вміють думати, і якщо такому зарядному пристрою трапиться дуже сильно розряджений акумулятор, зарядний пристрій спочатку поміряє в ньому напругу, і якщо напруга буде занизькою, зарядка може подумати, що акумулятор мертвий і нездатний сприймати заряд. На відміну від трансформаторних зарядних пристроїв, які не думають і заряджають акумулятор в примусовому режимі, навіть якщо рівень заряду і напруга мінімальні. Тому в певних випадках імпульсний зарядний пристрій, якщо під'єднати його до сильно розрядженого акумулятора, може просто не почати процес зарядки, там знадобиться під'єднання, наприклад, додаткової лампочки, яка створить навантаження.
Трансформаторний зарядний пристрій, в принципі, буде заряджати акумулятор з будь-якою напругою. Ну, лише в тому випадку, якщо акумулятор все ж таки здатний сприймати напругу. Хоча, заряджаючи акумулятор трансформаторним зарядним пристроєм, потрібно розуміти, що тут немає ніяких інтелектуальних органів керування і, відповідно, контролювати процес доведеться самостійно. І краще не залишати акумулятор в процесі зарядки без нагляду, а сам процес потрібно проводити в такому місці, де поруч немає предметів, які в разі чого можуть загорітися. Тобто це в нас проста, дешева зарядка без зайвих функцій, і яка в певних випадках може мати навіть переваги перед більш дорогими імпульсними зарядними пристроями. Але все ж таки для якогось постійного обслуговування акумуляторів, особливо сучасних, я думаю, такий зарядний пристрій не підійде. Адже трансформаторні зарядні пристрої не мають як мінімум режиму десульфатації, який дозволяє збільшувати термін експлуатації батареї. Тому, якщо нам потрібен просто якийсь екстрений варіант для того, щоб взимку використовувати приблизно раз в 2 тижні, раз в місяць, а в іншу пору року один раз в квартал і виключно з стандартними акумуляторами з рідким електролітом, ось цей дешевий варіант може нам підійти. Якщо ми хочемо більше функцій, більше можливостей, мати можливість заряджати акумулятор без нагляду, тоді все ж таки мені здається, що на сьогоднішній день перевага буде на стороні імпульсних зарядних пристроїв. Також зверніть увагу, що система безпеки у таких зарядних пристроїв зазвичай реалізована за допомогою лише одного запобіжника, який в даному випадку знаходиться з нижньої сторони зарядного пристрою. Відповідно, будь-які короткі замикання, перегрівання, переполюсовки тощо в першу чергу можуть спричинити перегорання запобіжника. Якщо зарядний пристрій у нас перестав працювати, запобіжник потрібно замінити. В комплекті є запасний, а так про всяк випадок потрібно мати там при собі декілька запасних запобіжників, щоб в разі чого спокійно замінити і продовжити роботу зарядного пристрою. Корпус зарядника у нас виготовлено з звичайного простенького пластику. І ось тут, наприклад, і в нижній частині в нас є вентиляційні отвори. Вони тут особливо необхідні, адже блок живлення тут у нас трансформаторний, він виділяє багато тепла під час роботи і тепло повинно кудись діватися. Саме для цього у нас тут велика кількість вентиляційних отворів, які дозволяють повітрю нормально і безперешкодно циркулювати в корпусі зарядного пристрою, але якщо на зарядний пристрій буде потрапляти волога, звісно, це може спричинити якісь проблеми в його роботі. Тому з зарядником потрібно бути обережним. Стосовно клем, незважаючи на те, що це бюджетка, клеми тут досить непогані, міцні і потужні. Дуже часто в бюджетних зарядних пристроях ми зустрічаємо ситуацію, коли клеми виготовлені з дуже тонкого металу, який просто деформується навіть ось так під час натискання. Тут клеми міцні і гарантують нам нормальний контакт з клемами акумулятора. Також ми бачимо ось таку суцільну ізоляцію по всім клемам, яка в даному випадку дуже важлива. У імпульсних зарядних пристроїв така ізоляція також присутня, але там зазвичай електронний захист, і навіть якщо клеми замкнути між собою, нічого не буде. Тут у нас такого захисту немає, тому дуже небезпечно, коли клеми торкаються одна іншої. І ось така суцільна ізоляція тут відіграє важливу роль. Самі дроти, як не дивно, під'єднані до клем також дуже якісно і надійно. Тут навіть зарядні пристрої вдвічі або втричі дорожчі можуть повчитись, як повинно бути. Ми бачимо, що дріт зафіксований в двох місцях, також багатожильний сам дріт гільзований, і гільзовка вже в нас додатково зафіксована. Тобто все зроблено згідно законів контактного з'єднання, відповідно, в нас ось тут буде менше втрат електроенергії, да, і процес зарядки буде ефективнішим. Також зменшується можливість того, що дріт тут в процесі експлуатації десь зламається, відійде контакт, почнеться іскріння тощо. В роботі зарядочка надзвичайно проста, головне правильно її під'єднати і не переплутати клеми місцями, і також не замкнути їх між собою. Адже в такому випадку ми одразу втрачаємо запобіжник і купуємо собі новий. Зараз зарядний пристрій у нас вимкнений, але клеми під'єднані. Зарядочка під'єднана до мережі 220 вольт, і в нас світиться червоний світлодіод, який свідчить про те, що ми під'єднані до мережі. Далі натискаємо ось цей перемикач і все, починається процес заряджання. Наш акумулятор повністю розряджений, відповідно, ми маємо і таку індикацію. Далі поступово, коли акумулятор буде заряджатись, світлодіоди почнуть світитись один за одним. І останній світлодіод, коли засвітиться, сигналізуватиме нам про те, що акумулятор повністю зарядився. І знову ж таки, процес зарядки краще контролювати і періодично перевіряти рівень заряду, щоб своєчасно вимкнути зарядний пристрій і від'єднати його від акумулятора. Адже на відміну від інтелектуальних зарядних пристроїв, дана зарядочка, як і інші трансформаторники, після заряду акумулятора не може переходити в режим зберігання. І тому краще після того, як акумулятор буде заряджений, одразу його від'єднати. Загалом дану зарядку я охарактеризував би як дуже простий і доступний засіб для того, щоб мінімально обслуговувати акумулятор І в разі чого відновити заряд батареї. В принципі, всі знають, що на автомобілі, особливо в зимовий період, акумулятор просто не встигає дозаряджатись, і його потрібно заряджати будь-яким іншим чином для того, щоб повністю відновлювати заряд батареї. Адже недозаряд акумулятора призводить до його сульфатації, відповідно, втрати характеристик і ресурсу. І ось якщо робити це своєчасно, то навіть з ось таким простим зарядним пристроєм ми можемо продовжити термін експлуатації своєї батареї. Тому, якщо вам потрібен простий варіант без додаткового функціоналу, я думаю, ось таку зарядочку може дозволити собі будь-який водій і при цьому отримати від неї дуже багато користі не лише для себе, а й, наприклад, для своїх знайомих. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!